Шлях до нового життя може починатися саме тут. Цією дорогою до центру приходять усі ті, кому потрібна допомога. Цим же шляхом Ігор ходить впродовж шести років. Сьогодні він працює в благодійному центрі Стефанія, куди вперше потрапив у важкий період. Як і більшість відвідувачів центру, Ігор не мав ні роботи, ні друзів, ні даху над головою. На той час він втратив сенс життя і почав шукати його не там, де потрібно. Зрештою, опинився на вулиці. Когда у человека жизнь почему-то начинает ломаться, и как песок уходит сквозь пальцы, ты не понимаешь, почему это происходит, и ничего не можешь остановить, очень сложно психологически. Но коли ти попадаешь, оказуєшся на улице уже реально, і ти понимаешь, що ти більше нікому не нужен. Сім'ї нет, друзей нет, роботи нет, квартири нет, денег нет, і на тебе последние туфлі і последние носки. Ти понимаешь, що куда-то дальше йти. Саме тоді ігор і потрапив у центр Стефанія. І цей випадковий візит зміг повернути його до життя. Просто прийшов покушати, думаю, далі їхати в центр реабілітації для нарковока Ну штута произошло именно в этот день. І я вот з того ж дня, это 23 июля 2004 года. Я вот стал служити в центрі Стефані. Вот служу по сьогоднішній день благодійний центр Стефанія вже 13 років працює майже без вихідних. Щодня близько 250 осіб отримують тут необхідну допомогу. У першу чергу це безпритульні, а також багатодітні сім'ї малозабезпечені та люди, які повернулися з місць позбавлення волі. Сюди до нас уже в центр приходять як. ну, на последний остров надежды, можно сказать. То есть, когда уже действительно идти некуда, и нет ни еды, никаких как бы, средств к существованию. Здесь человек может покушать, помыться, взять одежду, отремонтировать одежду, обувь, посетить медцентр, душ наших юристов. Юристы занимаются восстановлением документов, также дают как бы, различные юридические консультации. Есть также как бы, бесплатный компьютерный класс для бездомных, для малоимущих. Проте самої матеріальної допомоги недостатньо, аби дати змогу людям без даху над головою повернутися у суспільство у духовному залі центру. Відвідувачі слухають лекції, дивляться фільми та обговорюють наболіле. Тим, хто справді вирішив повернутися до соціуму, допомагають за спеціально розробленими програмами. З такими людьми ми починаємо працювати отдельно. есть вони, во-первых, починають приймати непосредственное участие в жизни фонду. То есть вони здесь теж работают, следят за територією несуть какие-то посты. Также з ними проводиться соціальна робота. У кожного з них є разработанный личностный план по восстановлению документів, по ну, роботи і дальнейшей ресоціалізації в общество. На жаль, програму реінтеграції витримує не так багато людей. Наскільки важко вирватися із замкненого кола, Ігор відчув на власному досвіді. Йому є, що порадити тим, хто в біді. От як тільки чоловік все-таки починає пробувати служити і вже не жити тільки там от в своїх проблемах внутрішніх, а намагається все-таки щось робити, допомагати іншим, якісь підприємні шаги, от тоді постійно починається якесь рухання і деякі з цього стану вибираються. Він працював волонтером, менеджером з духовної роботи, керівником групи порядку. Сьогодні Ігор, помічник директора благодійного центру. Він поборов залежність від алкоголю, наркотиків та вуличного існування. Ігор вважає, що безпритульні мають перш за все усвідомити. Повернутися до колишнього життя неможливо, треба будувати нове. А для цього варто намагатися залишити свій біль і проблеми у минулому. У них внутрі не можуть родитися двигатися далі. Вони живуть по переживаннями о своїх прошлих, і от вони, це як груси держать от на тому стулі, на якому вони сидять у нас в залі для посітики, і не можуть з нього встать для того, щоб двигатися далі. Рухатися далі без перешкод неможливо, вважає чоловік. Кожен день доводиться боротися зі своїми страхами і залежностями, і кожен день їх треба перемагати. Ніколи сразу не становиться на прямой путь. У нього всегда какие-то подъем і падения. В жизни говорят, это це полоса белая, полоса червона. У мене теж є полоси. Є етапи, когда ти двигаєшся легко і свободно, є коли тебе трудно. Но є И Є понимание того, чему стремиться і ради чего нужно делать и усилия. У пошуках себе ігор дістав самого дна. Дішов туди, звідки не повертаються. Але він повернувся. І сьогодні він допомагає зробити це іншим.